Фух, ну шістдесят кілометрів в дві сторони на велику, це я, звісно, психанув. Що за покльовка ось це була? Це було щось неймовірне. Заїхав якийсь єбеня, інтернет повністю зник, карти не працюють, нічого не, не прогружає. Не знаю, де я опинився, але тут гарно. То я впізнав це місце, і мені від цього далеко не весело, тому що я розумію, що звідси додому мені всі тридцять кілометрів дороги. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі два грами на дев'яносто метрів. Сьогодні в моїх руках вудилище тестом до десяти грам. Позаду мене шумить річка Південний Буг, і це може означати те, що сьогодні я буду полювати не за головнем, буду шукати щуку, можливо, якогось судака та окуня. Комплект я вже повністю розклав, приманку прив'язав, тому хочеш, хочеш робити перші закиди в надії піймати ту бажану рибу. А от і перша рибка. Цікаво, що ж там. Непоганий розмір. Перший судачок. А от і добрий ранок, друзі. Перший судачок в моїх руках спрацював двохдюймовий Swing Impact на чотирьох грамчиках. Супер! Зараз його відпускаємо і продовжуємо далі ловити рибу. Є ще одна риба, дуже крута покльовка була в неї. Схоже, ще один судачок. Ох, як бореться. Ох, як бореться.
Да, друзі, це ще один судачок. Ходи ж сюди, додомцю. Подобається мені це місце, тому що от наступний закид і ще один ось такий невеликий зандер. Круто? Круто, круто. Ось приманочка, яка спрацювала, той самий двохдюймовий свінгімпакт на чотирьох грамчиках. Робимо наступний закид. Ну, а цього судачка також відпускаємо. Що за покльовка ось це була? Це було щось неймовірне. Фух. Давно я покльовки саме от хижої риби, не головня. Саме от якогось судака, щуки, давно я такої покльовки не відчував. І це судак. Друзі, це знову у нас судак, третій вже. Вдалося піймати ще одного ось такого от судачка. З цих трьох він найбільший, дуже хотілося б забрати його на жарьоху, але правила порушувати я не буду, тому ця риба також повернеться зараз додому, я його також відпущу. Перших два судачки я піймав на колір Green Pumpkin, потім його обірвав, змінив колір на такий рожево-фіолетовий, на нього покльовок не було, була одна, але не чітка. І тільки от змінив колір знову на темний, це у нас Motor Oil від Fishup. І знову піймав рибу буквально з другого закиду. Заради цікавості поставив ще й воблер, як не як, але все-таки в нас це перекат, і шансів піймати головня досить таки багато. Але не цього разу, того що флюрокарбон я так і залишив в нуль четвертому діаметрі, і з такою товщиною шанси піймати головня різко зводяться до мінімуму.
Але це не заважає зробити нам декілька закидів та це перевірити. Насправді я дуже вагався, чи вартує сьогодні сюди їхати, того що ці місця для мене дуже незвичні, вони для мене нові. Тут я рибалю вперше, та й дорога не близька. Орієнтовно двадцять п'ять кілометрів від мого дому, і їхав я на велосипеді. Для того, щоб приїхати сюди о п'ятій ранку, мені довелося о четвертій вже виїхати з дому. Але три судачки піймали вже не дарма. Настрій супер, сонце підіймається, зараз буде дуже і дуже жарко. Тому поки ще є ось ця годинка-півтори, стараємося піймати активну рибу. Була покльовка, стоїть все-таки тут ця щука. Зараз ми її піймаємо. Сонце вже дуже високо піднялося, ми тільки що прогулялися, пройшлись вверх по течії. Була у нас покльовка щуки і знайшов я дуже крутий перекат, який я, звісно, обловив, не стримався, поставив воблер, трішечки половив, але, на жаль, головня не піймав. Зараз повертаюсь на те місце, де з самого ранку ловив судачка, і будемо продовжувати ловити там.
Дуже непідготовленим я сьогодні приїхав на цю рибалку, так як планував ловити в першу чергу щуку, але всі свої щучі приманки, точніше дев'яносто п'ять відсотків їх, залишились в Києві і у мене до них немає доступу. Мій риболовний ящик зі змагань, де всі вони зберігаються, на жаль, певний час знаходиться не зі мною. Тому я сьогодні з бомж-пакетом, можна сказати так. У мене декілька приманок від Селекта, була одна приманка від Кейтеча, з самого ранку я її обірвав, на нього піймавши два судачки. І є ще один не два. Ну і коробочка з воблерами, яка була зі мною. Є риба, недалеко від берега клюнув. Що це у нас? О, так це у нас головень. Сюди. Не очікував тебе на силікон піймати. Але все-таки єсть. Ловили-ловили ми цього головня на воблери, він у нас не клював, а тут вдруг силікон йому захотілося з'їсти. Ну, тим не менш, риба, неважливо на що вона піймана, але це головень і це друга риба, другий вид риби за сьогоднішній день в заліку. Вийшов вже ось так от по камінчиках ближче до центру річки, щоб можна було більше місця обловити. Орієнтовно там, де зараз ганяло малька, я піймав третього судака, коли стояв на тому березі. Тут у нас вздовж берега кам'яна гряда, де я її нащупав. І зараз її так само обловлюю, тільки вже з цієї сторони. Ех, зійшла риба. Була хороша тільки що покльовка. На жаль, судак відразу відвалився. Є риба. Хороша, явна, чітка покльовка. І непогана риба на гачку. Дуже схожа знову на судачка. Зараз глянемо точно. Да, це знову у нас судачок. Іди сюди.
Ось черговий зандер. Ну, сьогодні це, напевно, найменший. Приманочка Віпо два дюйми у Motor Oil. І обов'язково його зараз відпустимо. Судак у нас сьогодні значно активніший, ніж щука, тому в основному буду продовжувати ловити його. Хоча інколи так само буду переключатися і на більш об'ємні приманки та буду робити плавніші подачі, можливо, щоб клюнула саме щука. Давно я її вже не ловив і дуже мені кортить її піймати. Судачок, звісно, судачок, звісно, добре. От зараз якраз обірвуся, вольфрам, віпо, і доведеться перев'язуватись на якусь щучу приманку. Є покльовка. Гарно вдарив. Скоріш за все, знову судачок. Давить до дна. Притаманно цій рибі. Саме те, про що я казав, коли не клює щука, потрібно ловити судака. Дуже жадібно атакував нашу приманку, вона була в нього в пащеці. Опс. І відпускаємо його. Двохдюймовий віпо в Motor Oil, три грамчики джигріг, незмінна класика. Заїхав в магазин, купив мороженка. Зараз поїду ще в одне місце, друг поскидав декілька точок, де може бути риба. Якщо Google карти не пропадуть, бо тут зі зв'язком проблеми, то доїду, половлю.
Не знаю, де я опинився, але тут гарно. Тепер головна задача знайти річку і повернутися до рибалки. Інтернет повністю зник, карти не працюють, нічого не по-, не прогружає, тому доводиться їхати просто на свою інтуїцію. Чим ще цікаве Поділля, тим, що ти отак їдеш, їдеш, їдеш і посеред поля можеш знайти автобусну зупинку. Люди тут живуть ще не близько, але зупинка автобусна є, тому що ось тут яка-не-яка дорога, яке-не-яке сполучення між селами та невеличкими міс-, містами. А от те село, яке ось там далеко десь в лісі, зупинка лише ось тут. І до неї потрібно ще йти. Знайшли ми все-таки тут ту річку. Тут у нас дуже крутий перекат, тому я перев'язався все-таки на тонкий флюрокарбон і поставив вертушку в надії піймати якогось невеличкого головня. Хоча б якогось, хоча б одного. Поки доїхав сюди, телефон повністю розрядився. Павербанк, як виявилося, також вже розряджений, поки заряджав акумулятори до GoPro. GoPro три акумулятора заряджені десять, двадцять і тридцять відсотків, здається, якщо я не помиляюся. Але, на щастя, на цьому павербанку є сонячна панель, він може заряджатися від сонця, і, як не дивно, таким чином він зарядив мені десять відсотків до мого телефону. А десять відсотків на п'ятнадцятому Pro Max – це ще хвилин п'ятнадцять зйомки відео. Тому, якщо я якусь рибку зловлю, зможу вам її показати.
Під час такої жари сил втрачається вдвічі більше, ніж зазвичай. Добре, що хоч вдалося знайти магазин та купити який-не-який перекус. Адже ця поїздка видалася спонтанною і про обід я не подумав. Тому цього разу легкі подушечки з шоколадом всередині. Та і замість звичайної води літом куди приємніше пити прохолодний березовий сік, який о четвертій ранку я переливав з трьохлітрової банки в пляшку з-під живчика.
На жаль, тут з рибою все не так весело, як хотілося б, але в принципі воно й не дивно, перша година дня, на дворі плюс тридцять шість, якщо я не помиляюсь. Бажання просто зараз покупатися, залізти в воду і звідти не вилазити. Чим, відповідно, зараз я і займусь. Здається, я знайшов тут те, чого мені так не вистачало у Києві. Лежати десь отак от на самому перекаті, тримаючись за камінець, і надіятись на те, що течія тебе не знесе на той перекат. Ну що ж, підведемо підсумки сьогоднішньої рибалки. Місця тут єбейшо гарні. В принципі, на цьому можна і завершувати. А якщо серйозно, то ранком попали на непоганий кльов судачка на Південному Бузі, як на мене. Давно я його не ловив в такій кількості. Скажімо так, на Південному Бузі я судака в кількості більше двох риб взагалі не ловив. Сьогодні я піймав п'ять чи шість риб, якщо я не помиляюся. Ну, такі не залікові, але, але приємні, по триста-чотириста грам, і то риба. І то сильні покльовки, гарне виважування, риба на перекаті дуже активна, дуже бійка, дуже сильна. Тому ловити мені його сподобалося. Потім, потім ледве знайшли ці місця, які мені показав мій товариш, я тут ловив вперше. На жаль, головня ми не піймали, але сьогодні плюс тридцять шість, просто з мене зійшов вже третій піт, якби не покупався, було б ще гірше. Кожних п'ятнадцять хвилин потрібно пити воду, того що знаходитись нереально. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали мерщій додому.
Ну що ж, доїхали ми до мосту, і я впізнав це місце. І мені від цього далеко не весело, тому що я розумію, що звідси додому мені всі тридцять кілометрів дороги. Їхати мені потрібно буде на цьому от дирчику. Фух, ну шістдесят кілометрів в дві сторони на велику, це я, звісно, психанув за сьогодні жарою в плюс тридцять шість. Допиваю фух, останню пляшку березового соку. Біля берез, як символічно. І буду рухатись далі. Проїхав, може, поки кілометрів десять. Фух, весь мокрий. Важко.
Я живий! Я сильний! Я мотиватор!